Ви вже, напевно, чули про тисячу гривень зимової підтримки, яку зараз виплачують всім українцям, і, можливо, навіть вже встигли подати заявку через Дію або Укрпошту. Але знаєте, що найцікавіше? Більшість людей навіть не підозрюють, що ця тисяча гривень – це лише маленька частина великої програми зимової підтримки, яка включає ще десять різних видів допомоги, про які держава чомусь не дуже голосно розповідає. Хоча саме ці програми можуть допомогти набагато більше, ніж одноразова тисяча. І от сьогодні розповідаю про всі ці програми, які входять до пакету зимової підтримки, як ними скористатися, кому вони доступні і головне, чому багато пенсіонерів досі не знають, що мають право на додаткову допомогу, яка може економити тисячі гривень щомісяця на комуналці або дати можливість безкоштовно проїхати по всій Україні до родичів, яких давно не бачили. Бо, розумієте, держава запустила цю програму, але особливо не рекламує всі її частини. Тому люди знають тільки про те, що постійно показують по телевізору, про тисячу гривень, а про решту довідуються випадково або взагалі не довідуються і втрачають можливість отримати реальну допомогу, яка їм належить по закону. Тому дивіться уважно до кінця і обов'язково розкажіть про це своїм знайомим пенсіонерам. Але спочатку підписуйтеся на канал, щоб не пропускати важливу інформацію про виплати, пільги та нові програми підтримки. Жміть дзвіночок, щоб отримувати сповіщення одразу, як виходить нове відео. Бо іноді інформація з'являється терміново і треба встигнути скористатися, поки не закінчився термін подачі заяв. Отже, почнемо з того, що більшість людей не знають взагалі, що таке зимова підтримка, і думають, що це просто одноразова виплата тисячі гривень, яку дають всім перед зимою, щоб трохи допомогти з комуналкою. Але насправді це ціла програма, яку запустив президент Зеленський і уряд, і вона об'єднує понад десять різних ініціатив, які мають допомогти українцям пережити зимовий період. І от перша річ, про яку мало хто знає, це безкоштовні поїздки залізницею на відстань до трьох тисяч кілометрів за програмою У З три тисячі. Уявляєте, ви можете безкоштовно проїхати потягом туди і назад майже по всій Україні, не заплативши жодної копійки за квиток. І це не жарт, це офіційна державна програма, яка вже запускається. Як це працює? Кожен українець, незалежно від віку, доходу чи соціального статусу, може отримати можливість безкоштовно подорожувати Укрзалізницею на загальну відстань до трьох тисяч кілометрів. Це приблизно як поїхати з Києва до Львова і назад три рази. Або один раз проїхати з одного кінця України в інший і повернутися. Програма розпочнеться в грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. Спочатку як пілотний проект для прифронтових регіонів. Бо саме там люди найбільше страждають від обстрілів і відключень світла. І їм найважче виїхати до родичів, які живуть в інших областях. А з січня-лютого програма запрацює вже на всі напрямки по всій країні.
Чому обрали саме три тисячі кілометрів? Тому що це відстань найдовшого маршруту в Україні в обидві сторони. Наприклад, з Запоріжжя до Ужгорода і назад. Тож теоретично ви можете проїхати від одного краю країни до іншого, використавши всі свої кілометри за одну поїздку, або розділити їх на кілька коротших подорожей. Як саме можна отримати ці безкоштовні квитки? Через мобільний застосунок Укрзалізниці. Там буде спеціальна позначка на тих поїздах, які доступні за програмою, і ви зможете оформити до чотирьох безкоштовних квитків. Просто вибираєте потрібний рейс і замість оплати списуєте кілометри зі свого ліміту. А для літніх людей, які не користуються смартфонами, обіцяють створити спеціальні центри з працівниками Укрзалізниці, де можна буде оформити квитки особисто з допомогою. Але деталі про це ще уточнюються, тож слідкуйте за новинами на офіційному сайті У З. Важливо, що програма працює тільки в непікові періоди, тобто в січні, лютому, жовтні і листопаді, коли на поїзди найменший попит і є вільні місця. Бо влітку і в грудні, коли всі їдуть у відпустки чи на свята, поїздів не вистачає. Тому в ці місяці безкоштовні квитки будуть доступні переважно тільки для жителів прифронтових територій. Також програма не поширюється на вагони першого класу люкс і міжнародні рейси, тобто безкоштовно можна їхати тільки в плацкарті і купе по Україні. Але, чесно кажучи, для більшості пенсіонерів це і так чудова можливість, бо купити квиток навіть у плацкарт зараз коштує чималих грошей, а тут можна їхати безкоштовно. Уявіть, бабуся живе в Києві, а онуки в Одесі чи Харкові, і вона їх рік не бачила, бо немає грошей на дорогу, а пенсія йде вся на комуналку і ліки. А тепер вона може поїхати до них безкоштовно, провести тиждень з онуками і повернутися, не витративши нічого на дорогу. Це ж справді допомога, яка змінює життя. Або людина переїхала з Донбасу, живе тепер у Західній Україні, а рідні залишилися десь у центральних областях і немає можливості їх навідати, бо квитки дорогі. А тепер можна поїхати, і це нічого не коштуватиме, принаймні в плані транспорту. Тепер друга велика частина зимової підтримки, про яку теж мало говорять, це фіксовані тарифи на газ і електроенергію, які держава зберігає незмінними до весни. Щоб люди могли планувати свій бюджет і не боятися, що раптом ціни підскочать і доведеться вибирати між опаленням і їжею. Газ коштує сім гривень дев'яносто шість копійок за кубометр, і ця ціна зафіксована до тридцять першого березня дві тисячі двадцять шостого року. Тобто всю зиму ви платитимете одну і ту ж суму за газ, незалежно від того, що відбувається зі світовими цінами на енергоносії. Електроенергія, звичайний тариф – це чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат-годину, і це діє до тридцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року. А для будинків з електроопаленням, які споживають до двох тисяч кіловат-годин у холодний період, є пільговий тариф два гривні шістдесят чотири копійки за кіловат-годину. І от багато пенсіонерів не розуміють, наскільки це важливо, бо здається, ну і що, що ціна зафіксована, вона ж і так висока.
Але справа в тому, що без цього фіксування тарифи могли б вирости ще більше. І раптово. Тобто ви б планували, що заплатите за світло п'ятсот гривень, а прийшов рахунок на вісімсот. І що робити? А так ви точно знаєте, скільки заплатите. Можете порахувати свій бюджет на зиму і не турбуватися, що раптом все подорожчає і не вистачить грошей. Тому фіксовані тарифи – це теж частина підтримки, хоча про неї не так голосно говорять, як про виплати. Тепер третя дуже важлива річ – це житлові субсидії на оплату комунальних послуг. І знаєте, що найдивніше? Багато людей, які мають право на субсидію, навіть не знають про це. Або думають, що це дуже складно оформити і не намагаються. А насправді зараз процедура максимально спрощена. Субсидія – це коли держава бере на себе частину ваших витрат на комунальні послуги, опалення, газ, світло, воду, іноді навіть до дев'яноста відсотків рахунку. Якщо ви живете в прифронтовій зоні або ваш дохід дуже низький, тобто ви платите тільки маленьку частину, а решту покриває держава. Хто має право на субсидію? Родини, у яких витрати на комуналку становлять більше п'ятнадцяти відсотків від загального доходу сім'ї. І якщо ваш дохід нижче, ніж два прожиткових мінімуми, то майже напевно ви маєте право на субсидію. Але багато людей не звертаються, бо думають, що це складно. Але з жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року Пенсійний фонд автоматично перераховує субсидії на зимовий період для тих, хто вже її отримував влітку. Тобто, якщо вам призначали субсидію раніше, вам навіть не треба нічого робити, вона автоматично перерахується на опалювальний сезон з урахуванням зимових тарифів. А якщо ви ніколи раніше не оформлювали субсидію, але думаєте, що маєте на неї право, то зараз найкращий час звернутися. Бо якщо подати документи до кінця листопада, субсидію нарахують з початку опалювального періоду, тобто з жовтня, і ви отримаєте компенсацію за весь цей час. Як оформити субсидію зараз? Це можна зробити через Дію, не виходячи з дому. Просто заповнюєте електронну заяву і декларацію про доходи, і система сама перевіряє ваші дані в державних реєстрах. Або можна звернутися особисто до пенсійного фонду, ЦНАП або виконавчого органу місцевої влади. І от що важливо. Для призначення субсидії на опалювальний сезон дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий враховуються доходи домогосподарства за перше і друге півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. А для пенсіонерів береться розмір нарахованої пенсії за серпень. Середній розмір субсидії восени становить тисяча триста двадцять гривень на місяць, а в опалювальний сезон може бути до трьох тисяч ста гривень, залежно від регіону і розміру вашого житла. Деякі родини отримують навіть по шість тисяч гривень, якщо живуть у великому будинку і мають низький дохід. Уявіть, ви пенсіонер, отримуєте три тисячі гривень пенсії, а рахунок за комуналку приходить на дві тисячі. І що робити? Майже вся пенсія йде на комуналку. А ще треба їсти, купувати ліки, одягатися. А якщо оформити субсидію, держава може покрити тисячу п'ятсот з цих двох тисяч, і вам залишиться заплатити тільки п'ятсот.
Це ж величезна допомога. Четверта річ, про яку мало хто знає, це спеціальна підтримка для мешканців прифронтових територій. Бо вони страждають найбільше від обстрілів, знеструмлень, руйнування інфраструктури, і для них є додаткові програми допомоги, окрім загальних. По-перше, це компенсація електроенергії сто кіловат-годин на людину щомісяця, максимум триста кіловат-годин на сім'ю. І найкраще, що окремо подавати заяву не потрібно. Пенсійний фонд автоматично нараховує цю компенсацію для отримувачів субсидій і пільг, які живуть у прифронтових зонах. По-друге, це допомога на тверде паливо. Одноразова виплата дев'ятнадцять тисяч чотириста гривень від міжнародних донорів для тих, хто опалює будинок дровами, вугіллям чи іншим твердим паливом. Правда, прийом заявок на цю виплату вже завершився, але якщо ви встигли подати заявку, то виплати тривають. П'ята річ – це допомога для внутрішньо переміщених осіб, В П О, які теж входять до програми зимової підтримки. Для них передбачено вісім тисяч гривень на придбання твердого пічного палива. Але отримати цю виплату можуть тільки ті В П О, які вже користуються субсидією на оренду житла чи на житлово-комунальні послуги. Тобто, якщо ви переселенець, орендуєте житло і вам призначена субсидія на комуналку, то ви автоматично маєте право ще й на ці вісім тисяч на паливо. Але треба звернутися і оформити це окремо. Не чекайте, що воно само нарахується. Державі треба знати, що ви потребуєте цієї допомоги. Шоста річ – це програми енергоефективності та встановлення альтернативної енергетики. Для власників приватних будинків, які хочуть стати більш незалежними від централізованих систем опалення і електропостачання. І держава готова в цьому допомогти. Якщо ви встановлюєте сонячні панелі, малі вітрові установки, акумуляторні системи або гібридні інвертори для зберігання енергії, то можете отримати часткову компенсацію відсотків за кредитами. Тобто ви берете кредит на встановлення цього обладнання, а держава допомагає вам повертати відсотки. І от що важливо, якщо вартість вашого обладнання для альтернативного опалення менша за сто п'ятдесят тисяч гривень, то це не впливає на ваше право отримувати субсидію. Тобто ви можете і субсидію отримувати, і мати сонячні панелі одночасно. Держава не вважатиме, що ви забагатіли, якщо поставили панелі. Сьома річ – це заборона на відключення комунальних послуг через борги під час опалювального сезону. Тобто, навіть якщо у вас є заборгованість за комуналку, вам не можуть відключити опалення, воду чи світло взимку, бо це загрожує життю і здоров'ю. Але це не означає, що борг зникає або що його не треба повертати. Просто вас не можуть залишити без тепла взимку, а навесні, коли сезон закінчиться, доведеться розбиратися з боргами. Тому краще намагатися платити вчасно або домовитися про реструктуризацію боргу, щоб розтягнути виплату на довший термін.
Восьма річ, про яку теж мало говорять, це те, що кошти з програми «Національний кешбек» і «Зимова підтримка» не враховуються до сукупного доходу сім'ї для призначення житлових субсидій. Тобто, якщо ви отримали тисячу гривень зимової підтримки, це не зменшить вашу субсидію, бо ці гроші не рахуються як дохід. Це важливо, бо багато людей бояться, що якщо отримають якусь виплату, то їм зменшать субсидію або пільги. Але з зимовою підтримкою це не так. Ці гроші держава дає додатково, і вони не впливають на інші види допомоги. Тому сміливо подавайте заяву і на тисячу гривень, і на субсидію одночасно. Дев'ята річ – це те, що для сімей з дітьми до чотирнадцяти років є додатковий коефіцієнт плюс десять відсотків до соціальної норми споживання енергії. Тобто, якщо у вас є діти, держава розуміє, що витрати на електроенергію більші, бо треба більше світла, тепла, може працювати комп'ютер для навчання. Тому норма споживання для таких сімей вища. Десята річ, і це дуже важливо для багатьох пенсіонерів. Субсидію можна оформити за фактичним місцем проживання навіть без реєстрації. Тобто, якщо ви живете не там, де зареєстровані, наприклад, переїхали до дітей в інше місто, але прописку не міняли, ви все одно маєте право на субсидію за місцем, де реально живете. Це величезна допомога для тих, хто переїхав через війну, або просто живе з родичами, бо раніше без реєстрації отримати субсидію було майже неможливо. А зараз можна, і це офіційно передбачено законом. Просто треба підтвердити, що ви справді живете за цією адресою. І от тепер найголовніше питання. Чому більшість людей не знають про всі ці програми? Чому держава так активно рекламує тисячу гривень, а про решту майже не говорить? Адже ці програми можуть допомогти набагато більше, ніж одноразова виплата. Відповідь проста. Тому що тисячу гривень легко показати. Це конкретна сума, яку отримують всі. Це добре виглядає в новинах. Люди бачать, що держава щось робить. А от субсидії, фіксовані тарифи, безкоштовні поїздки – це все складніше пояснити. Це вимагає від людей самим розбиратися, подавати заяви, збирати документи. І держава розраховує, що хтось сам довідається. Хтось не довідається, але принаймні програми існують, і хто захоче, той скористається. А насправді багато пенсіонерів просто не знають про свої права, не розуміють, як це оформити, бояться, що це складно, або думають, що це не для них. Тому дуже важливо розповідати один одному про ці можливості, пояснювати літнім людям, як подати заяву, допомагати їм з документами. Бо іноді просто незнання позбавляє людей реальної допомоги, яка їм належить по закону і яка могла б суттєво полегшити їхнє життя.
Підсумуємо. Найголовніше, що треба запам'ятати. Зимова підтримка – це не тільки тисяча гривень. Це ціла програма, яка включає безкоштовні поїздки залізницею на три тисячі кілометрів, фіксовані тарифи на газ і електроенергію, житлові субсидії, які можуть покривати до дев'яноста відсотків комуналки, спеціальну підтримку для прифронтових територій і В П О, програми енергоефективності, заборону на відключення послуг взимку. Більшість цих програм вимагають від вас подати заяву, самостійно розібратися, зібрати документи. Але воно того варте, бо економія може бути в тисячі гривень щомісяця, або можливість безкоштовно побачити родичів, яких давно не бачили. Тому не ліньтеся, не бійтеся, що складно, звертайтеся за допомогою. Якщо самі не розумієте, як оформити, попросіть дітей, онуків, сусідів, хай вам допоможуть з Дією, з документами, з поданням заявки. Бо це ваше право і ваші гроші, які держава виділила саме для того, щоб допомогти вам пережити зиму. Не варто відмовлятися від цього через незнання чи невпевненість. Пишіть у коментарях, чи знали ви про всі ці програми, чи користувалися ви якимись з них, окрім тисячі гривень, чи вдалося оформити субсидію або безкоштовні квитки на потяг. Діліться досвідом, щоб інші люди теж знали, як це зробити і що потрібно. Лайк, якщо інформація була корисна і ви дізналися про програми, про які не знали раніше. Підписка на канал, щоб не пропускати нові відео про виплати, пільги та соціальну підтримку. Жміть дзвіночок, щоб отримувати сповіщення одразу. Репост дуже важливо. Поділіться цим відео з друзями, родичами, знайомими, пенсіонерами, у групи та чати, бо багато людей досі не знають про ці можливості і втрачають реальну допомогу, яка їм належить просто через незнання. А ми можемо їм допомогти, розповівши про це. Дякую, що дивилися до кінця, і пам'ятайте, зимова підтримка – це не просто тисяча гривень. Це цілий комплекс програм, які можуть реально полегшити ваше життя взимку. Головне не боятися звертатися і користуватися тим, що держава пропонує, бо це ваше законне право і нічого соромного в цьому немає. До зустрічі в наступних відео.